Сьогодні продовжуємо з вами знайомитися з колискою цивілізації античністю, продовжуємо працювати з її творами.
Для Наталії Смілянець її учні розрада, говорить, після того, як її оселя, а з нею і три десятки років спогадів знищила російська ракета, дитячі усмішки та вчителювання стали опорою.
Знаєте, життя продовжується. От мені здається, що діти – це те покоління, яке росте, ти намагаєшся їм вкласти щось в душу, намагаєшся їх чогось навчити, і воно якось воно спонукає до життя.
Для них Наталія Олексіївна – вчителька зарубіжної літератури, а ще порадниця та наставниця, говорить дев'ятикласник Максим Гунько, про історію якої, каже, знає.
Як почули про трагедію, що сталося з вчителькою, то так співчуття іде, бо ніхто не знав, що так воно станеться, і що як подивились своїми очима, що як воно відбувалося по тому, то і не віриться, що скільки людей загинуло.
Ми з Наталією Олексіївною дуже давно знайомі. Ми живемо поблизу. Коли сталася ця трагедія, ми дуже злякалися, сильно боялися за Наталію Олексіївну.
Це ми на День миру з дітьми, тоді ми були всі в вишиванках. Це не спортивні змагання, це вони руханку роблять. Ну, тобто зараз в мене є клас, є якась відрада, і обов'язково на всі свята ми з ними робимо фотографії, спільних дуже у нас багато.
А всі світлини, які зберігалися у квартирі, знищив вогонь від влучання російської ракети двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього. Тоді о четвертій тридцять ранку, каже, вона здригнулася від вибуху. А ракета влучила у дев'ятиповерховий будинок, знищивши під'їзд. Загинули двадцять чотири сусіди, із них шестеро – діти.
Третя зверху.
Вперше за півроку Наталія Смілянець йде до своєї оселі. Зараз це будівельний майданчик. Проте раніше, каже, тут вирувало життя.
Тут була у нас парківка, де паркувалися автомобілі, було дві вишні, під вишнею одною був столик із з, з, з лавкою, і ще була лавка. Тут ми могли на якісь загальні збори. Тепер нічого нема, будемо нове садити, якщо дасть Бог, відновлять будинок і все буде добре.
Своїх сусідів, каже, знала добре, жили дружно. Нині кожен поверх – це історія якоїсь родини.
То були в нас ящики поштові. Це четвертий поверх. В цій квартирі жила сусідка Альона, молоденька, двадцять вісім років, в неї був маленький син, півтора року Ваня. Чоловіка звали її Роман, він був в рейсі, його тут не було. І Альона з маленьким хлопчиком, сином загинула.
Поверхом нижче Наталиної квартири загинуло подружжя Ярослава та Світлани Павленків.
чотирнадцять-п'ятнадцять десь хлопчикові цьому років. І він якось посварився з цим відчимом в цій квартирі і пішов ночувати до бабусі з дідусем. Всі всі загинули, впали, а він залишився в дідусі з бабусем живий.
А от на цьому дев'ятому поверсі загинула вся родина.
Всі п'ятеро загинули, їх ховала швейна фабрика, чужі абсолютно люди.
Наталя тоді врятувалася. На рідному сьомому поверсі спогади, каже, накривають найбільше.
Драбина, де ми собі Знімали болі в спині, всі висіли на цій драбині, так вона і лишилася.
Удар ракети, говорить, був саме тут. Тоді загинула сусідка Інна Корінна та її мама.
Тут ночувала мама, швидше за все, а там дівчина. То дівчину розірвало ракетою, а маму з цієї кімнати, ну тут з цієї великої, на територію п'ятої школи.
Поряд і Наталина квартира. У своїй кімнаті, каже, любила усамітнитись.
Я не знаю, як це, звісно, воно має бути. Я тако як стою, мене все, все все колотиться і, і, і труситься, я не знаю. На підвіконні в мене було вісім штук фіалок різних кольорів, якраз той день вони зацвіли. І штук, мабуть, десять орхідей, які дарували мені діти, батьки, знайомі, друзі, вони якраз всі цвіли. <laughs> Ясно, що ж нічого немає, ні орхідей, ні фіалок, нічого. Ну, головне, що я жива.
В ту ніч, говорить, заснула на дивані.
Я прокинулася від того, що я лежу на дивані, і воно ж темно все, дивлюся, що звідти валує отак дим сюди, ну, зарево. Я ж хотіла встати, я почала пробувати вставати, а плити мене привалили. Ну, це мене спасло, що диван отак стояв, плити впали, тобто вони накрили мене дві плити, але ну, не привалило, воно не так сильно.
Тоді Наталя, каже, травмувала спину, отримала контузію, осколкові поранення та опіки.
Тут якось в цьому попелі знайшли мені другу сережку. У мене ця була, коли я приїхала на М Р Т в лікарню в хірургії, ця була, а ця не було. Я не знаю, як вони її знайшли, але кажуть, якщо тобі знайшли пару до сережки, якийсь добрий знак.
За півтора року, поки триває відновлення будинку, Наталя, каже, змінила чимало помешкань. Хоч і чекає, коли зможе повернутись до своєї квартири, зізнається, спогади про пережите болять.
Якось, я не знаю, мене трусить, я взагалі не уявляю, як тут можна жити і оце все тримати в пам'яті. Мені здається, що може було б краще іншу квартиру, але ж я тут виросла.
Тетяна Омелян, Людмила Трум та Галина Стангріт. Суспільне новини Черкаси.